Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко.
Я Олександр Петрик.
І ми раді вас бачити на каналі Кацапського інферно.
Сьогодні у нас другий випуск кіберспортивних мандр Україною.
Так, ми приїхали на Прикарпаття. Ми зараз знаходимося на Вовчинецьких горах, позаду нас Івано-Франківськ.
А я знаю видатного українського кіберспортсмена, який тут народився.
А, я, до речі, також знаю. Ну, ми приїхали сюди що?
Дивитися на комп'ютерні клуби, а не на гори.
То погнали дивитися комп'ютерні клуби, <laughs> правильно?
Я погоджуюсь з цим планом.
Пішли, пішли.
А що в цьому випуску буде?
А, забула сказати. Отже, в цьому випуску найкращий комп'ютерний клуб Івано-Франківська, який був житлом для переселенців. Місце, де зростав молодий талант НПЛ. Чому Петрику довелося розминати ноги? І найбільш спітніле місце Івано-Франківщини. Цей проект про кіберспортивну Україну я розпочала разом з компанією GGBet. Це ліцензований в Україні кіберспортивний букмекер. На GGBet представлена найширша лінія маркетів на CSGO, Dota, Valorant та ще понад 20 ігор. Дивіться великий кіберспорт разом з GGBet і отримайте ще більше задоволення від кожної гри. У-у-у! Спекотно просто жесть, ну неможливо знаходитися на вулиці. Олександр, є ідеї, куди сходити?
Звичайно, є. В комп'ютерному клубу немає спеки, немає дощу. Там завжди комфортно.
Немає снігу, там класно, да. Затишно, прикольно. Що, ходімо? a27 прийшли вже. Он Чоко вже не може дочекатися, коли ми зайдемо. Погнали!
Let's go.
a27 був відкритий у лютому 2020 року. Наразі в клубі 31 комп'ютер, один з яких стрімерський, і дві зони – звичайна та ВІП. За ці 3 роки роботи у a27 були непрості періоди. Спочатку клуб зачинив свої двері через коронавірус у березні 20-го, а через 2 роки, на початку повномасштабної війни, довелось вивести з приміщення усю техніку і облаштувати це місце як прихисток для переселенців. Зараз клуб вже повернувся до свого призначення, а адмін Олександр нам тут все покаже.
Давай почнемо з рецепції і з цієї ваночки. Я їй ставлю лайк.
Це адмінська рецепція, це мій дім, я тут живу. У нас є два телека, ми дивимося всякі ігри. Тут у нас вітрина Наві, у нас є коврик Денді, їхня стара форма, це, по-моєму, 20-й рік, якщо я не помиляюсь, кепочка. Це у нас вітринка Доти. Я був в Буковелі на мінорі в 20-му році, попривозив футболочки, блінки.
Що це за медалька?
І це медалька того самого NPL.
Розкажи. Вау, він вам подарував її?
Він нам її подарував, так.
Серйозно? Він у вас був тут в гостях? Розкажи.
Так, він часто приходить на турнір, заходить в гості.
Прикольно.
Якщо ви раптом не зрозуміли, то це Олександр говорить про медаль NPL з IEM Катовіце.
Книга Зевса та відома «Вопреки путь к победе».
Книга Зевса.
Дякую, Данило, за гарну літературу.
Також тут стоїть коробочки від заліза, то, яке стоїть у нас в компах, тобто, щоб не підходити, не питатись, можна підійти, подивитись, що тут стоїть.
Угу. Угу. Класні правила, мені подобається. А ще я ставлю окремий лайк за те, що тут немає заборон на собачок. Розкажи, тут бувають собачки?
Дуже часто бувають собачки, та.
Дуже часто бувають собачки? Що вони в контру грають? Не повірю. Коротше, ви не забороняєте. Ну це класно.
Ні.
Далі по курсу у нас прикольна стіна, де є макети різної зброї і футболочки команд Liquid, Na'Vi та Альянс. Далі щось на дотерськом, ще раз щось на дотерськом. Ну і от ми вже й прийшли до головної кімнати – віп-зони.
Ця віп-кімната, вона побудована взагалі для буткемпу. Тобто ви можете побачити, тут є 6 ПК, 5 для команди, 1 для тренера. Також у нас тут є проектор. Коли приходить команда, вона може дивитись демки, дивитись матчі.
Усіма цими перевагами якраз нещодавно користувалася команда цього клубу з одноіменною назвою. Керуючий a27 Сергій розповів нам про потужний буткемп хлопців, які жили у Франківську і постійно тренувалися. І ще загалом про ідею клубної команди.
І ідеологія була така, щоб створити повністю команду з західного регіону. Тобто гравці всі мають бути з Івано-Франківська, ну, максимум один легіонер там з Львівської області. Показати, що хлопці з Івано-Франківська можуть піднятись кудись, і щоб потім інші області могли так само робити. Тобто це як, можливо, з американським футболом, тобто кожен регіон вболіває за свою команду.
За свою команду, так.
Це напівпрофесійна команда, яка має вже зарплату. Вони кожен на контракті. Вони недавно приїжджали сюди на буткемп, вони мали свою Квартиру там, де вони могли жити. Їх тут три рази харчували, тобто сніданок, обід, вечеря, всякі снеки, води, безлімітний час проведення в клубі. Але, звісно ж, все було по графіку, який складав тренер, тобто вони працювали спочатку там тренування, потім праки, потім офіціальні ігри.
Команді a27 пощастило безкоштовно тренуватися, а от звичайному відвідувачу за пограти потрібно платити. Одна година у стандартному залі коштуватиме 60 гривень, а одна година у VIP-зоні – 75.
Отже, я погрався, свою місію зробив, наказав бомжів. Що взагалі тут, давайте покажу вам ігрове місце. Це не просто якась там віп-кімната, це кімната, де проходять буткемпи, а це комп взагалі стримерський. Тобто, от подивіться, тут стоїть камера, тут є світло, тут є мікрофон, тут є все, що, ну, другий монітор, подивіться теж, який виглядає, вертикально стоїть, щоб чат читати. Коротше кажучи, це от саме такий ПК, створений для стримінгу. Що стосується компів, то тут стоять, значить, відеокарти 1660 Ti, процесор Ryzen 5 5600X, 16 ГБ оперативки, і це, в принципі, все, що мені цікаво з точки зору КС. Все інше там всякі материнки, SSD-шки, то все фігня лабуда. Монітор, оце от для КС ключове. Тут стоять Asus з частотою оновлення 144 Гц. Клавіатура, мишка, килимок, гарнітура, все від HyperX. І, в принципі, я пограв, ну, досить популярні девайси, працюють добре і гралося приємно. По FPS в кейсі, тому що це AMD, тут FPS просто нереальний, я таких цифр на Intel ніколи не бачив. Всередині гри я на мінімальних налаштуваннях на Full HD сидів, грав, і, ну, у мене там десь 400, 500, 600, все залежить від ігрової ситуації. Ну, зараз давайте запущу вам FPS бенчмарк, щоб ми прогнали на мінімальних і на максимальних налаштуваннях, і тоді ви зможете порівняти з результатами в інших там комп'ютерних клубах, де ми були чи колись будемо. Давайте, поїхали. На Full HD та з низькими налаштуваннями графіки перевірка на FPS Benchmark показала 451 FPS, а на високих налаштуваннях 385. Висновки по компам. Сюди сів, одразу зрозумів, що тут сиділи професіонали до мене, налаштований вже був монітор, так, щоб просто на мажор виходити. Швиденько підлаштував свій конфіг. Оце, до речі, лайк. Тут є така зручна штука в файлах.
Ти заходиш в мої документи, і тут є папочка одразу, тут у тебе на швидкому доступі з конфігами. І ти сюди натискаєш, і сюди одразу закидуєш без жодних проблем, без жодних обмежень свій конфіг. Тобто от тут, в цьому клубі, це був найшвидший процес налаштування конфігу у мене, який тільки був. Тому що зазвичай цей shell, він обмежує доступ до файлів, а тут до папки з конфігами КС не обмежував. Гралося чудово, виграв декілька каток, нічого не лагало, нічого не відставало, звук прекрасний. Мишка для мене була незвична, я на такій не грав, навіть не знаю, що це за модель. Ну, тому приходьте з тою грати сюди, мабуть, до якої ви вже звикли. В принципі, це дефолтна порада для всіх, хто приходить в комп'ютерні клуби, тому що, ну, мишка — це, мені здається, інтимне взагалі для всіх нас, і тут важливо брати своє. Килимок все супер, великий, вліз стіл. Ну, стіл — це взагалі топчик, тобто він не шатається, він залізний, не знаю, його просто з місця не зрушиш, і він ну, ідеально підходить для кіберспорту. На цьому, в принципі, все. А тепер найцікавіша частина цього відео: Діана іде аналізувати туалет.
Улюблений мій парт, де Діана дивиться на туалет в комп'ютерному клубі. Let's go, подивимося, чи тут чисто, що тут у нас є. Так, значить, заходь, Олежа. У нас тут велике дзеркало, щоб подивитися на себе гарного або гарну. Так, далі у нас тут рукомийничок, можна помити ручки. Є? Ні, мила нема. Ай-яй-яй, ну мило повинно бути. Надо ж ручки помити після того, як в туалет сходив. Так, ну тут є серветочки, можна руки помити, серветочками витереться. Далі майже повне відро, ну буває. Так, сподіваюсь, тут ми нікого не зустрінемо. І туалет. Міраж, Dust 2, Overpass, Train, Vertigo, Інферно і Нюк. Ні, ну це ще топ. В туалеті плакати про CSGO, ставлю лайк. Ще одне дзеркальце, а тут? Блін. Ну і тут мила немає. Ну що ж це таке? А як же руки мити? Вода хоч є? Вода є. Сушка працює. І найголовніше, унітаз. Ех, унітаз, звісно, можна зробити і почище. Але, ну, що маємо, то маємо. Один туалет на 35 компів, звісно, це проблематично трошки. Я б хотіла б ще окремо жіночий, ну немає такого щастя в комп'ютерних клубах, на жаль. Ну і ще один плакат, написано A27, eSport Arena і код від бомби від C4. Отак. Ну, все по дефолтному, але знову ж таки, другий туалет, яким би я не скористувалась, а терпіла б.
Після a27 дуже є велика потреба розім'яти ніжки, тому <clears throat> збираємося на головний туристичний атракціон. Перше місце, куди приходять всі туристи, мабуть, які приїжджають до Івано-Франківська, на верхівку ратуші. Ця ратуша розташована на площі Ринок в самісінькому центрі міста і вважається одним з його символів. А ще це найвища будівля Івано-Франківська. Її висота складає 49,5 метрів. Ну і по класиці з песиками не пускають, тому Діана разом з Чоко десь там вивчають вулиці Франківська. Отже, цікаві факти, які підготувала Діана. Це одна з трьох ратуш в Україні, збудованих в стилі конструктивізм. А ще це єдина в Україні споруда громадського призначення з, увага, позолоченим верхом. Ноги не атрофовані, нормально йдуть. Фух. Ну, в принципі, не так і важко було, єдине головою вдарився. Але яка краса!
Сашко, я тут! На найменшій та найвужчій вулиці Франківська тебе чекаю. Он ми з Чоко на парковці для собак. Іди скоріш. Це бастіон в Івано-Франківську, це частина оборонних споруд Станіславської фортеці. Так, до речі, раніше називався Івано-Франківськ. Так, зазнало це все багатьох змін, але була реконструкція, і тут зробили прикольні всякі сувенірні лавки, класні там галереї різні. До речі, все це знаходиться у підвальному приміщенні. Тобто там...
Ого, глянь, Іван Франко, глянь.
О, лол, Іван Франко.
Ми що, Івано-Франківська чи що?
Де?
Ха, глянь, Іван Франко, реально. <laughs> Ти бачиш?
Спекотно, пішли в підвал.
Та жесть вообще, я зараз розтану.
О, етно файно стайл. Я бачу вже купу сувенірів. Погнали щось оберемо для наших глядачів.
Я таке для вас знайшла. Я знайшла АВП Франківськ. Якщо ви зробите репост цього посту в Твіттері, де ми анонсимо цей випуск, то у вас буде шанс виграти АВП Франківськ. Давайте я в закріпленому коментарі залишу посилання на цей твіт. Ваша справа легка. Просто зробити репост і рандомний аккаунт зможе отримати цього красення. Сьогодні велике свято, сьогодні День Незалежності, в день, коли ми знімаємо. Ви побачите цей випуск значно пізніше, але от ми йшли, йшли, гуляли тут на Вічевій площі, так це називається, так?
Начебто так.
От, тут знаходиться консольний клуб, куди ми прийдемо от зовсім скоро, і ми застали тут таку прикольну двіжуху. Розказуй, що тут.
Люди танцюють, ходять, щось їдять, співають, хтось купається в фонтані.
Співають.
Ну, коротше, двіж несеться. Я, якщо чесно, поки не хочу в консольний клуб, давай тут десь щось поробимо, ні?
Давай, давай, тут он гуцулка Ксеня грає. Пішли танцювати.
Друзі, користуючись такою прекрасною нагодою, закликаю вас підписатися на мій особистий YouTube канал. На ньому теж дуже багато цікавого контенту про CSGO і CS2. Також ви можете знайти мене в Інстаграмі, в Твіттері, в Threads, в TikTok, в Blue Sky і навіть на Твічі. Всі лінки будуть в описі. Дякую. Продовжуємо перегляд відео. Я пішов теж дивитись. Діана, я вже втомився. Ми приїхали сюди комп'ютерні клуби оглядати чи пам'ятки місцеві?
Комп'ютерні клуби, але ну просто в Івано-Франківську комп'ютерні клуби вже закінчилися. Але я знайшла один діамант. Це, так, діамант, це консольний клуб під назвою gamer. Там є ПСки, там є компи, можна потестити, пограти в КС. Що, погнали? Це те, що ми любимо.
О-о-о!
Пішли, пішли скоріше.
Тут капає, ну зараз йдемо.
Консольний клуб Gamers відкрився 5 років тому. І спочатку тут були тільки ПСки, але відвідувачі постійно запитували про компи, і так з'явилося спочатку 5 комп'ютерів, а потім все доросло до теперішніх масштабів. Два зали, один стандартний з 11 компами та віпка з 5. І окремо 4 маленьких кімнати з PS4 Pro, дві середні кімнати та одна величезна з п'ятою PlayStation.
Одразу при вході ми можемо побачити холодильничок з напоями різними, можна освіжитися, взяти собі водичку або там якийсь солодкий напій. Далі у нас снеки, це шоколадні батончики різні, тут багато їх, є сиропчики до кави, кавовий автомат. На жаль, мою улюблену рубрику «Діана дегустує каву» не буде в цьому комп'ютерному клубі, тому що тут зараз не сезон і сказали, що каву не закупали. Потім можемо бачити такі снеки, солоні, це там чіпси, сухарики різні. Навіть такі чіпси. Ось такі у мене були в дитинстві. Реально, як чіпси з дитинства. Так, погнали далі. Це стійка, де адмін сидить. Така декорація у нас є. Далі, прямо ми бачимо найголовнішу кімнату. Це ця віпка, буткемп, де можна в п'ятьох засісти і потренуватися. Ну, ми не будемо заважати хлопцям, тут ще й доволі темно, тому погнали далі. Тут <laughs> на стіні доволі прикольний малюнок, як людина еволюціонувала і дійшла до гри за ПКшником. Отак. Далі купа різних кімнаточок з PlayStation і стандартна кімната. От бачите? Таємнича кімнатка. Самі знаєте, яка. Поглянемо, що тут.
Голову наверх.
А тут мама мія. А тут краще не заходить. Ну, пованює. <laughs> Трошечки. Водичка є. Мило є. Це дуже добре. Мило є, серветочки є. Навіть туалетна бумажка є. Ну і унітаз, звісно, такий собі. Далі у нас ідуть кімнатки з плейстейшенами. Тут супермаленька кімнатка. Для побачень. Бачите, тут можна от мені і Олександру прийти і пограти в фіфу. Отак. Далі. А тут люди грають, не будемо заважати. І тут люди грають, не будемо заважати.
І тут люди грають, не будемо заважати. Коротше, бачите, як популярно? Популярна ця штука, ця історія в Івано-Франківську. Я в шоці. Так, десь тут у нас ще була одна кімната з PS5. Це єдина славнозвісна, найдорожча VIP кімната. Багато місць, різні прикольні м'якенькі пуфіки. До речі, новенькі. Тобто в кімнаті, яку ми зняли на годину разом з Олександром, там пуфіки, ну, такі вже, типу, зайорзані, не дуже прикольні. А тут новеньке все, бачите, новеньке, чистеньке, прям видно. Можна великою компашкою засісти і пограти. В принципі, це і все. По компам вам розповість все Олександр.
Так, давайте я вам спочатку про ціни розкажу, а потім вже і про компи. Я обрав найкращу зону – VIP-кімнату, яка коштує 60 гривень за годину. Якщо ви обираєте стандартну зону, то вам доведеться заплатити 45 гривень за годину. Ціна на пограти в PlayStation залежить від кімнат та від кількості осіб, які гратимуть, від 30 до 60 гривень за годину. Отже, шановні, я вже за компом, і ну, одразу відчувається, що це олдскульний комп'ютерний клуб. Подивіться на цю клавіатуру, кнопочка F5 EF. Але ну, в цілому кнопка F5 нам КСерам не дуже потрібна, правильно? Ми ж не будемо там оновлювати сторінки чи ще щось. Я не знаю, що це за бренд. А, MSI. MSI Vigor GK50 клавіатура. Дуже легка. В ній щось там всередині. <laughs> В ній там щось всередині знаходиться.
Залишки їжі.
Залишки їжі, думаєш? Ну, не знаю. <laughs> Можливо, хтось і їв, ну таке. Буває. Одразу відчувається, що дуже туго ходить мишка тут по килиму. Треба свій або килим, або мишку. Ну, скоріше за все, килим. Гарнітура Hator, начебто більш-менш нова і не ушкоджена. Ну, хтось погриз мікрофон. Та ні. Ну, але його переклеїли. <laughs> Його склеїли, його відреставрували, тому подивимося. Я сподіваюся, що все добре буде працювати. Монітор 144 Гц. Те, що треба для КС, але він великий, я бачу, що він 27 дюймів. Вентиляція тут є, витяжка є, але дихати все одно, ну, майже нема чим. Навіть кондиціонер стоїть. Ну і дуже важливий елемент в комп'ютерних клубах, особисто для мене, це комфорт стільця і стола. Тобто стіл має стояти рівно, не шататися, крісло має бути зручним. В цьому плані тут все супер, столи якісні, великі, комфортні, в них можна повністю заїхати. Ну і крісло теж м'якеньке, геймерське, все супер. Комфорт для дупці. Всередині найкращого компа цього клубу відеокарта Nvidia RTX 3060 на 12 ГБ, процесор Intel Core i5 10400F і оперативка DDR4 на 16 ГБ. Як і зазвичай, ми провели тест на мапі FPS Benchmark. На Full HD та з низькими налаштуваннями графіки перевірка показала 370 FPS, а на високих налаштуваннях 319. Мені мало поту, я хочу ще потну катку.
Після цієї катки я піду стану на ваги, і ми доведемо, що кіберспорт – це ефективна методика схуднення. До мене тут було дуже багато потних геймерів на цьому місці, <laughs> можливо, навіть сьогодні. За мене грає Вітя, ТРО фортеця Львів. Вітя, ТРО фортеця Львів. Передаю тобі вітання. Ти найкращий в світі гравець Ultimate. Можливо, зараз перевіримо.
Я просто, блядь, долбоёб.
А чому ти це знімаєш? От чому ти це знімаєш, а клатч мій не зняв? Фух. У мене такою потною дупа ще ніколи не була. Але як же я розвалив. Ух. Що?
Що, Саня, наказать тебе?
<laughs>
Ха-ха-ха. Я випила просто перед цим нон-стоп.
А, так ну тоді у мене нема шансів. Це не чесно, взагалі-то.
У тебе нема шансів. Чесно, чесно.
Ти колись чула про принципи чесної гри?
Чула. А ти чув їх, коли грав в теніс зі мною?
A few moments later.
Упс, я виграв. Ха-ха-ха-ха. Ну не розстраюйся. Не розстраюйся, Діана.
Що?
Діана.
О, це той закарпатський бургер? І що?
Смачно.
Закарпатський бургер той nice?
Угу.
Блін, Олежа. Це ти.
Тепленький, тоненький, легко його відкусити. Всередині сирочок, щось м'ясне.
Щось місце. Сподіваюсь, не кішка.
<laughs>
От і підходить до завершення випуск про Івано-Франківськ, про комп'ютерні клуби Прикарпаття. Розказує Олександр, як тобі?
Кібер Івано-Франківськ мені, ну, в принципі, зайшов. a27 – це такий потужний, якісний, крутий клуб, в якому все продумано, все круто, все сучасно. Там може спокійно тренуватися команда світового рівня і відчувати себе конкурентно спроможною.
Мені сподобався, знаєш, чим a27?
Чим?
Тим, що керівництво там, воно прагне удосконалення. Воно от завжди говорить про те, що от у нас поки немає кухні, але вона точно буде, ми хочемо, ми цим от будемо займатися, от є приміщення, ми хочемо зробити то, то, то.
Ну,
Тобто люди, вони горять своєю справою, і це видно, і це так заряджає, це от реально класно. За це я ставлю величезний лайк клубу a27.
і з комп'ютера там просто не хотілося вставати, все літало і ледве витащили мене так звідти.
Ледве його витащила. Так.
Що стосується другого комп'ютерного клубу, консольного клубу більше, так, то це от така для мене була особиста ностальгія, <laughs> тому що те, наскільки там не вистачає повітря, те, наскільки там темно, те, наскільки там прилипає рука до...
Gamer називається, так. Спітніла твоя дупа.
Те, да, як там приліпає просто все до всього, те, які там потні катки відбуваються, оце реальна ностальгія.
<laughs>
Тобто, якщо я б хотів відчути вайб 2000-х, я би прийшов туди і отримав би неймовірний кайф.
Ага.
Ну, а з точки зору саме консолей, ми там ще посиділи, пограли в FIFA, Mortal Kombat.
Ага. Так, Mortal Kombat.
Кайф, кайф.
Так. Мені також сподобалося оцей вайб минулого, знаєш, ну, типу, там така музичка, реп 2000-х грає, ти заходиш, трошки пованює цими сигаретами, коротше, видно, що трошечки клуб там в деяких місцях десь щось зламано, але ну, все одно ти отримуєш кайф і задоволення від знаходження там.
А більше ми нічого тут не знайшли. Добре це чи погано, достатньо чи недостатньо. Якщо ви з Франківська, ну напишіть свої думки.
Може, ми щось так пропустили, якийсь клуб, ми шукали, шукали, знайшли тільки два. Нам сподобалось, правильно?
І вчасно приїхали ще в День Незалежності.
Незалежності, потусили класно. Да.
Так, тут у Франківську навіть трошки свято відчувається.
Це правда. Це був другий епізод Кібер України. Дуже дякую за підтримку партнеру цього проєкту, компанії GGBet. Це найкіберспортивніший букмекер. Дякуємо за розвиток українськомовного контенту про кіберспорт, да і взагалі за розвиток кіберспортивного ком'юніті. Без них би не відбулося цього проєкту взагалі. Ну і для вас, глядачі, обов'язково написати в коментарях, куди ви нас запрошуєте далі, які комп'ютерні клуби ми повинні інспектувати ще. Ставте обов'язково вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Це дуже-дуже нас мотивує працювати далі. Побачимося з вами у наступних випусках. Всім па-па!